26-та неділя по зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До ефесян послання святого апостола Павла, читання. Браття, поводьтеся, як діти світла. Плід світла є всьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господеві подобається, не приставайте до безплідних діл темряві, а радше їх ганіте. Бо що ті люди потай роблять соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить, о ти, що спиш прокинься встань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час по дні лихі, тому не будьте необачні. Але зрозумійте, яка Господня воля, не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповняйтеся духом, проказуйте між собою голос псалми і гімни і духовні пісні. Співайте та прославляйте в серцях ваших о Господа. Коментар. Шукайте пильно того, що Господеві подобається. Дорогі мої, дуже рідко в нашому житті ми прагнемо шукати того, що Бог хоче від нас в тій чи іншій ситуації. Як правило, ми керуємося своїми мотиваціями, бажаннями, думками. Дуже часто. Опісля до нас приходить усвідомлення, що багато наших рішень, часто навіть дуже важливих, ми ухвалюємо емоційно поспіхом. Тоді ми шкодуємо, що не просили у Бога мудрості, не шукали Божої волі в цій ситуації. Знаємо, що Бог є любов, отже, Його волею завжди буде. Розв'язати кожну ситуацію, наскільки це можливо в любові. Божа воля найкраще, чого Бог може побажати для нас. Тому коли шукаємо Божої волі, тоді остаточно шукаємо найкращого добра для кожного з нас. Завжди дослухаємося до голосу свого сумління, вдивляємося. В обставини, які навколо нас, Стараємося побачити, що за тим чим стоїть Господь. Вчимося в тому всьому відчувати Божу волю. Все більше стараємося пізнавати, що Бог хоче промовити до мене через слова молитви, Євангеліє через проповіді священника, а навіть через вчинки інших осіб. Тому вслухаймося, вдивляймося, будьмо відкриті на Божу волю. А тоді Господь завжди буде її нам казувати і являти. Від Луки святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю в одного багача земля вродила гарно, почав він міркувати. Кажучи сам до себе, що мені робити, не маю де звести урожай мій. І каже: о, що я зроблю? Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя і увесь мій достаток, і скажу душі моїй: душа моя, маєш добра багато в запасі і на багато років. Спочивай і їж. Пий і веселися. Сказав Господь до нього. Безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе замість багатіти у Бога. Коментар. Безумний. Ще цієї ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, Кому воно буде, дорогі мої, людина постійно щось планує, чогось прагне, а також чогось досягає. У кожного свої межі бажано, цілком інакше розуміння прагнень і сподівань. Однак що б це не було, коли помремо, всі свої здобутки мусимо лишити тут, бо ми, як наги прийшли на цю землю, так і наги. Підемо з нею. Тому маємо здобувати собі скарб, щоб завжди будуть з нами. А звідтак, у кожну хвилю нашого життя, уміємо докладати зусиль, щоб робити добро. Адже коли робимо добро іншим, допомагаємо потребуючим, годуємо голодних, вдягаємо нужденних. Ми не лише їм жертвуємо свої гроші, час та милосердя, а не, мов би, укладаємо ці добрі діла в небесний банк, в якому, коли помремо, будемо мати добрі відсотки. Отож подумаймо, куди нам вигідніше укласти найцінніше, що у нас є, наше життя, або у те земне, що й так залишимо. Або ті справи, з яких будемо мати добрі прибутки в небі. Ісус, дорогі мої в сьогоднішньому Євангелії, назвав безумним героя цієї притчі, чоловіка, який зібрав велике майно. Безумний не тому, що мав багатство, а тому, що дорожив ним більше, ніж будь-чим, ніж душею своєю. Поклав на багатство всю свою надію, вважав матеріальні блага опорою і підтримкою свого життя. Не думаймо, що Господь бажає нам бідності, бо й бідний не маючи нічого, окрім якоїсь однієї речі, може покладати всю надію на неї і готовий вбити усякого, хто подумає її відібрати. Господь є нашим Творцем. Він дуже близько, Він краще за нас знає наші потреби і готовий допомогти нам та опікуватися нами, але Він не бажає, щоб ми спотворювали собі мамону. Вважаючи за божество, бо знає, що вона не спасе а вб'є нас. Мудрець у книзі приповідок розповідає про себе чи про когось. Що набудував собі будинків, насадив виноградників, садів, городів, придбав робів і раби, нагромадив золота, запросив співаків та співачів і став великим, перевищив усіх. Коли матеріальні добра були вже багато, тоді зазначає автор, я глянув на всі діла, що руки мої вчинили, і навіть той труд, що я ним трудився, і ось. Геть, усе марнота, і гонитва за вітром, і ніякої з того користі під сонцем. Тому, коли ми чесно працюємо, здобуваючи все необхідне для нашого життя, робимо добре. Однак не маємо забувати, що це усе не є метою, а лише засобами до життя у світі. Ми вищі. І важливіше за усі розкоші і земні багатства, ми призначені до вічності. І ось це свідоцтво. Бог дав нам життя вічне, 1 Івана 5:11. Не варто перетворюватися на тварин, що, збираючи жолуді під дубом, ніколи не задумується над тим, хто дає життя цьому дереву, і тим більше ніколи не піднімуть голови, щоб подивитися на небо. Тому ну, прислухаємося до порад святого апостола Павла, котрий навчає: шукайте пильно того, що подобається Господеві. Тож уважайте пильно, як маєте поводитись, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час Бодні лихі. Ефесян 5, 10, 15, 16. Рим Ісус прагне. Такого нашого життя, щоб лише в одному Господі було зосереджено все наше багатство, час швидко минає, все наше життя мить. І про мене життя наше, немов сліди хмари, мудрости два. Ми ж маємо вибрати правильний напрямок нашого життя. Твори праведність у дні життя Твого. То ви, та нереально служити двом Панам. Або одного зненавидиш і другого будеш любити, або триматимешся одного, а того знехтуєш, не можете Богові служити і ймамові. Матея 6,24. Якщо людина вибирає метою свого життя тлінні речі, то вона отримає гірше за тлінність, бо почує від Господа ідіть від мене геть. Матея 25: 41. Чому геть? Тому що за життя. Ви знали тільки себе, жили так, ніби Бога не було у світі і ближніх не бачив. Інколи людина може мати хибну думку про те, що з'єднання з, з, з Богом веде до втрати свободи. Але це неправда, дорогі мої. Навпаки, наше бажання виконувати волю Бога, погоджувати наші плани з Ним є нашим вільним вибором, Бог не перетворює людей на рабів. Він прийшов на землю, щоб сказати, що ми є його братами і сестрами, дочками і синами. Очевидно, людина мусить розуміти, що вона не рівня Богові, тому має дякувати Йому за прихильність до неї. Він, Господь, бачить і знає все, його погляд та знання сягають вічності, і, хоч його воля інколи видається нам, яко кажучи, дивною. Вона завжди провадить до спасіння, до миру, до радости, до спокою. Якщо людина вже мертва своїми гріхами, навіщо боятися фізичної смерті, боятися варто більше мертвого духа, котрий мешкав би у нашому мутрі. Господь говорить, прокинься оспляче, встань із мертвих, а Христос освітить тебе. Герой сьогоднішньої притчі планував усе самостійно, виключив Бога. Але Господь нагадав йому про себе, про те, що його життя походить від Бога і душу людини створив все Людині потрібно відкинути безумство і пам'ятати, нема нічого ліпшого для чоловіка, як їсти, пити та зазнавати добра своєї праці, що все це з руки Божої. Притча Ісусу у цій притчі розповідає другині про одну багату людину. У чого багаття було багато житниць і комор з хлібом. І ось Бог знову благословив його прекрасними плодами. Але місця, куди можна покласти новий урожай, зайнято, адже його житниці сповнені, а його комори забиті хлібом з минулого року. Яке ж рішення ухвалюється людина, і як він міркував сам собою. Що мені робити? Нікуди мені зібрати плодів моїх і все добро моє, і скажу душі моїй, душа маєш багато добра, лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, і веселись. По-перше, дорогі мої, розмірковував сам із собою. Цей чоловік міркував про свій урожай сам з собою. Він не питав поради у своєї дружини, і це можна пробачити, адже він міг би бути неодруженим. Він не питав поради у своїх батьків, родичів, хоча теж можна пробачити міг бути круглою сиротою з дитинства. Він не питав поради у сусіда, і теж можна пробачити, адже сусід міг бути задрісним. Однак він би міг спитати пораду у Бога. Але Богом для нього він був сам, і це вже не можна пробачити. По-друге, мені моїх, мої, мій, моє, о наші улюблені слова, вони такі солодкі для нас. Не сідаю мою машину. Віддай мені мій ноутбук. Бог, це моє молоко, це мій дім, а не твій. Частота вживання цих слів говорить нам про те, що Багатій був край егоцентричної людини. Коли Багатія наповнила велика кількість, він навіть не подумав поділитися надлишками з іншими людьми. Замість самозречення він жадібно порагнув самоствердження. Замість щастя ділитися з людьми, він намагався зберегти і утримати те, що у нього було вдосталь. Як може, каже римська приказка, багатство морська вода? Що більше людина п'є, тим більше спрага мучить його. По третє, душе, багато добра лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий веселись. Він думав лише про справжнє щастя. Усі його плани були обмежені одним життям землі. А як у вас? Чи радитися ви з кимось, як правильно розпорядитися грошима, які вам дав Бог? Як часто ви вживаєте слова мій, моя, мої, моє і так далі? Ви думаєте, чи думаєте ви про вічність, чи все обмежується сьогоднішнім днем? Якось розговорився молодий чоловік з людиною похилого віку. У мене дуже хороша професія, сказав честолюбець. Ну а потім що? запитав літній чоловік. Я заведу власне підприємство, відповів молодий. А далі що? запитав літній. Я накопичу багато грошей, а потім? Ну, коли я постарію, я, напевно, залишу його, піду у відставку і житиму на зароблені гроші. А потім що? запитав його літній. Ну, мабуть, коли ж я помру, а після того що, почув він останній то якби дотик. Душі питання, а на це питання він відповісти не зміг. Проте Бог відповів. Але Бог сказав йому: Божевільний, ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Себе, а не у Бога багатіє. Людина, яка піклується тільки про блага для життя на цій землі і не замислюється, що ж буде після його смерті. Якось за неї найстрашнішого шоку. Давайте разом згадаємо історію життя одного вавилонського царя, ім'я якого Вал Валтасар. У книжі пророка Данаїла описується, як цар Валтасар влаштував бенкет для тисячі вельмож своїх, і перед очима пив, тисячі пив вино, скуштував ще вина, в Валтасар наказав принести золотий і срібний посуд, який Навуходоносор, батько його виніс із храму Єрусалимського, щоб пити з них. Тоді принесли золоті посудини, що були вжаті з святилища Дому Божого в Єрусалимі, і пили з них цар та вельмож його, жінки Його і наложниці його пили вино, і славили богів золотих та срібних, мідних залізних дерев'яних та кам'яних. Саме годину вийшли пальці людської руки і писали проти лампади на вапністці стіни палацу царського, і цар бачив кись руки, що писав. Ніхто не міг пояснити цареві значення слів, написаних на стіні, що накреслено. Мене, мене текел у парсин значення слів. Мене перелічив Бог царство твоє і поклав кінець йому текел». Ти зважений на Терезах і знайдений дуже легким. Перес, розділене царство твоє і дано мідянам та персам. Тієї ж ночі Валтасар цар халдейський був битий. Людина, яка поклоняється богам золотим, срібним, мідним, залізним, дерев'яним камнем дурень. Людина, яка поклоняється грошам і багатству, дури. У Саванну немає кишені. Саван це похоронне убрання у біл і тканини, яким накривають покійників. Давайте не будемо дурнями. Більше того, вірш 21 з Євангелія сьогоднішній відкриває нам правильний напрямок, що нам набувати, і що утримувати, щоб бути багатими, і при цьому не занапастити своєї душі. Ми повинні багатіти у Бога. Джон Уеслі поклав за правило свого життя рятувати всіх, кого може, віддавати все, що може. Коли він навчався в університеті, він отримував 30 фунтів стерлінгів на рік, у тому числі 2 фунти давав інше. У міру того, як його дохід збільшувався до 60 90, до 120 фунтів стерлінгів. Він обмежив свої витрати до 28 28 стерлінгів, а решту розставав. Коли головний бухгалтер управління зі столового срібла зажадав у нього світу, він повів, у мене дві срібні чайні ложки в Лондоні і дві в Бристолі. Це все моє столове срібло, і я не куплю більше, коли стільки людей навколо мене не вистачає хліба. Джон Уеслі багатів у Бога. І його ім'я дощі на устах багатьох християн, в тому числі по всьому світі, багатіти в Бога, це навчитися жити життям, що дає, щоб завоювати багато для душ Христа, вживаючи для цього свій матеріал, час, знання, молитву, проповідь, співчуття будь-якого роду служіння і багато іншого. Дорогі мої, якби сьогодні у нас, наші вельможі, Робили, як цей Джон Уеслі, як багато у нас було б на війні збережено життів, було б менше вдів, менше сиріт, золоті батони тримають, у диванах тримають, а ми копійки збираємо на дрони. Багатіти в Бога це зречися всякого гріха. Гордині, похоті, злоби і прийняти Його благодать, яку явив нам Христос. Багатіти в Бога, це приймати віру в у святу кров Христа, яку Він пролив за нас. Це найбільше благословення, яким ми тільки можемо збагатитися в цьому житті. Як апостол Яків у своєму посланні в 2 главі 5 сташок ось каже: послухайте, браття мої любі. Чи не бідних світу вибрав Бог бути багатими вірою та спадкоємцями царства, яке він обіцяв тим, хто любить його. Давайте будемо багатими вірою, бо ми є спадкоємцями Царства Божого, якому найкращим багатством для нас є сам Ісус Христос. Амінь. Якщо й надбажаєте слухати Мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі діляю благословення, а ви під ним, на жаль, ще відповісти, пишете імена, для кого це благословення. А також коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання. Поспробуємо разом подискутувати і про подобайки Не забувайте. Слава Ісусу Христу!